Привітайте мене. Я, мабуть, захворіла. Зараз буду міряти температуру. Це, звісно, тільки я так можу. Цілий день думала, що вдавилась зранку гречкою. Такий кашель у мене після сніданку, наче <coughs> хочеться викашляти, отут гречинка застряла. От, ну, була впевнена просто. І цілий день такий <coughs> хочеться, наче вона мені десь там в носі, в горлі, не знаю де. Ну, коротше, я борюся з цією гречкою, розумієте? Приходжу вже ввечері додому, була цілий день по справах, горло не болить, нічого не болить, почуваюся класно. Зізвонююсь з мамою вдень. Вона каже, я захворіла. І розказує, вчора їй стало зле, температура піднялась. Коротше, вона там пила і те, і те. В общем, розказала я, ну давай лікуйся. Ну, в принципі, все нормально, ну, нічого такого страшного, все вже краще. З Артемом по телефону говорю, ге-ге. Він, ти що, захворіла? Та ні, кажу, гречку <laughs> подавилась. Проходить ще якийсь час, і я починаю так підшморгувати, наче вода з носа. Думаю, так, кашель не проходить, цілий день гречка не може бути у мене там в носі чи в горлі. І так розумію, що очі пекуть у мене. Пішла шукати градусника, у мене нема градусника. Купила градусник безртутний, такий самий скляний, як і от раніше. Мені оці, знаєте, що сигналять, мені не подобаються. Вони наче неправильно мені постійно показують. Приблизна температура там. Купила якийсь термометр медичний, скляний, безртутний. І навіть така колпачок тут, за який треба тримати і збивати температуру. Тут намальовано. Їхала в ліфті, роздивлялася. Ну все, бачите? Тин-тин-тин, машеш і збиваєш температуру. Зараз будемо з вами тестувати. Є в мене вона очі чи ні. Ну я відчуваю очі. А зараз, до речі, походила по вулиці, наче легше стало, подихала повітрям. <laughs> Їхала в ліфті на одному вдиху. Думаю, так, пішки йти не можу. Ну, розумію, що зараз захекаюсь і буде мені недобре, бо високо живу. В ліфт заходити, наче якщо вірусняк, бацили не хочу розносити. Роблю такий глибокий вдих. Заходжу в ліфт, мені хватило вдиху з'їхати вниз і навіть вийти з під'їзду. Назад заходжу так само перед під'їздом. Бігом в ліфт, раз отак вже стояла, щоб не хекати в тому ліфті. <laughs> Виходжу з ліфта, сусід в двері заходив в квартиру. Каже мені: здрасті. Я така... Він пішов, думаю, зараз заговорю, почне розмовляти та зупиниться. Ну, не буду ж я казати, заходьте, заходьте бігом, щоб я на вас не гекала. Головне бути на позитиві, все буде хорошо. Я взагалі не хворіла з 2020 року. Якраз недавно про це подумала, що останній раз взагалі хворіла коронавірусом в березні, а потім ще в вересні. Щось двічі. Ну і другий раз у мене такий був, він дуже легкий варіант. Перший раз то у мене нюх пропав, але теж я бігала більше за Артемом, бо він захворів, йому дуже було погано. А я хворіла, ну, мені було Нема було коли хворіти. <laughs> Але нюх пропав. От, то з 2020 року я жодного разу не хворіла. Взагалі температура не піднімалась. Ну що, пішли? Подоставала, до речі, пігулки, що в мене є, чого немає. От знайшла єгипетські, колись купували в Єгипті, 1, 2, 3 називаються. Переклала, що це? Це парацетамол. Строк придатності ще нормальний. Так, ледь збила, на ньому було 40. То я його <coughs> так трясла довго, що в мене аж <laughs> кість захрустіла і заболіла. І дотрясла я його, до речі, до 36,6. Нижче не скидується, не знаю, що це таке. Ще я знайшла у себе АЦЦ. Отакий порошочок. Почала гуглити, що воно таке. Ну, розумію, що бачила в 100 разів рекламу, що АЦЦ при застуді, чи кашлі, чи що. Думаю, прогуглю. Подивлюсь, думаю, може це парацетамол. І виявилось, що це дуже класна штука. Це похідна амінокислоти, це не просто там вітамін С у великій кількості, ні. Це дуже крутий антиоксидант. Його вживають навіть для того, щоб краще засвоювався колаген. Хто вживає колаген, паралельно вживають АЦЦ. Ну, а в основному, да, відхаркуючий засіб дуже класний, тим, що він там реально на хімічному рівні розриває якісь плівки, що то там робить, і він безпечний і дуже класний штук, тому що антиоксидант і все, здуваюсь. От так от. Ну, в общем, погугліть про цю штуку. Але антидот до парацетамола. Його приймають при отруєннях хімічними речовинами, і як при передозуванні парацетамолу теж його приймають, і він тоді його знищує. Тому якщо парацетамол, то там щось 2 години має між ними різниця бути. Починати треба з дозування 200 мг, тут в одному пакетикі 200, а він є ще на 600 мг. То 600 мг на першому, от коли ви тільки захворіли, не можна приймати, бо буде дуже сильний оцей спазматичний ефект, що буде хотітися кашляти. Воно там спрацює так, що буде сильно тягти на кашель, а на початку захворювання ще немає чого стільки відкашлювати. От, тому починати треба з маленького дозування 200 мг тричі або 4 рази на день, максимум 800 мг на день. От я б не захворіла, хто б вам це все розказав? Може, я не захворіла, звісно, але я відчуваю, що щось є. Ну, зараз буде смішно, 36,6. А я тут уже розказала вам це. От, треба вживати після їжі, на голодний шлунок не можна, бо подразнює стінки шлунку, якщо виразка шлунку чи 12-персної <coughs> не можна. На смак таке дуже нормально. Голова починає боліти.
Відкрила віконечко, щоб свіжий воздух був. Ну що, градусник показує, що в мене немає температури. Хоча я її явно відчуваю. У мене пекуть глаза. Від чого вони мене можуть ще пекти? Я навіть сьогодні мало в телефоні, в інтернеті сиділа. Піду, спробую його нагріти під гарячою водою. Може, він якийсь бракований. А може, я придурююсь. Хто зна, хто зна. Гаряче. Тут зараз 36,7 чи 8. Ой, по-моєму, піднялась одразу. <laughs> Тепер на холодну. На холодну не опускається. Зараз буду струшувати, нічого не пойму. Ну, а це ж не міг збити температуру. Дуже сильно, прям туго входить оця штука сюди. Потім тут він отак вкручується. Не закривається, а вкручується. Встрясуємо. Так, ну от, зараз бачу 39. От бачите, як треба трясти. А ртутний швидше трясеться, стряхується. 37. Ну, працює, значить. Я здоровий, <coughs> сильно крепкий. Вот так надо. Короче, якийсь дивний градусник. 36. Я вже 5 хвилин його тримаю, він як був 36, так і залишився 36. Ну, потримаю ще. Може, треба 15 хвилин тримати. Той раз він у мене був на 36,8 і так і залишився на 36,8. Зараз я його збила на 36, і він так і лишається на 36. Але на воду гарячу він піднявся. Пройшло ще, не знаю, хвилин 15, мабуть, тому що я залипла в TikTok. О, 36,7. Угу. Здоровенька була Вікуся. Бляха, ну, дивний зараз у мене стан, дуже дивний. Відчуваю прям температуру. Вже щоки мені прям тепло, вуха теплі. Що відбувається? Не понімать. Не понімать. І в грудях тепло, такий дихаю, знаєте, видихаю теплим. От воно відчувається у мене так. Я здоровий, сильно крепкий. Бляха, у мене явно температура, причому, мені здається, не низька. Ну, в смислі, не маленька така. А на градуснику 36,8. Як таке може бути, я не знаю. Але мені хірово.
У мене пече в грудях, шкребе вже в горлі, дуже печуть очі, горять щіки і вуха. І навіть зуби якось ломить. Коротше, ломка у мене, поняла? От, знайте тепер. А він вообще не при ділах. Каже, я нічого не знаю, у тебе все нормально. Якось так. Доброго ранку. Помила голову, нафарбувала, <coughs> щоб почуватися краще. Тому що коли такий весь розхлябаний, розклеєний, та ще й не вмитий, не нафарбований, то стан ще гірше, мені здається. Ніч була капець, я практично не спала, я крутилась з боку на бок, мене дуже в кашель <coughs> такий. У мене закладало, відкладало ніс, я полусидячи отак от лежала, тому що тільки я лягаю повністю, у мене закладає все, і ніс, і вуха, і очі, воно все обкладає. В горлі пече, глаза слізяться. Ну, в общем, оце отакий стан. Я не знаю, що з цим термометром. У мене явно була температура, бо почали мерзнути ноги, руки, льодяні стали, хоча в квартирі жарко. Тіло, знаєте, як мурашками і такою боляче торкатися шкіри неприємно. Поперек почав боліти. Ну, це отака прям конкретна температура, коли в мене вже поперек болить, спина все ломить. Майже я не спала, я крутилась, десь провалювалась, періодично опять приходила до тями, ходила, пила. Ледь я до ранку дотягла, щоб вже встати, бо в мене вже все, знаєте, ну, коли ти просто лежиш і не спиш, то воно все наче затікає неприємно. Зараз хочу спати. Піду готувати собі сніданок, а перед сніданком зараз буду жувати гвоздику. Кажуть, дуже класно допомагає при простудних захворюваннях. Чому б не спробувати? Хто знає. От з'являються ж ближче до весни оці божі коровки. Але воно сухе. Де воно взялось, непонятно. Просто з'явилось отут, лежало вверх ногами. Я її перевернула, думала, оживе. Ну звідки ж вона взялась? Наче виповзла, знаєте, але суха. Ох, і термоядерна.
Ця гвоздика. Замішала омлет. Там 2 яйця, 1/3 така склянки води, пів чайної ложки псиліума, чайна ложка рисового борошна. Так, я вирішила сьогодні зробити. Тут у нас гірчична олійка на сковорідці, яка дасть мені жири корисні на сніданок. Псиліум — це буде клітковина, ну і плюс там трошки рисового борошна. Воно у мене ж з бурого рису. То це теж клітковина там є. Тобто я салат не буду робити ніякий. Не хочеться мені зараз нічого такого, хочеться щось легенького-легенького. О, здрасте. Ось такий він на вигляд вийшов, цей омлет. Скажу вам, що я там наколопоцала. Ще в мене тут печінковий паштет і імбірчик. Просто яйця смачніше. Да, от там, де без борошна попадається, бо в мене там згусток в центрі, то він такий ніжний, класний. Бачила нещодавно, як дівчина замість молока в омлет наливає водичку. Ну, я така, ну дійсно, молоко це що? Рідина. Спробуйте додати в омлет водичку. Він такий більш пухкий, виходить, чи як. Коли просто яйця без молока і води, вони такі резинові в омлеті. А з водичкою приємніше. Так, ну що, мені таки треба в аптеку за градусником. Тільки що випила АЦЦ ще. І у мене залишилось 3 пакетика, а я думаю, що цього буде мало. Це мені на сьогодні. Тут по 200 мг, тому куплю ще на завтра штуки 4. Так от, бачите, з такою піночкою робиться класно. На вулиці у нас туман. Сьогодні, до речі, ой, 20, ой, <clears throat> яке там, господи, 14 лютого. От, День закоханих. Ми зранку <coughs> з Артемом один одного привітали, поприкалувались один над одним. Боже, ну що це таке? Коли з'явилися стільчики і хочеться попити каву і побачити щось красиве попереду. От такий туман. Ладно, в той бік можна дивитися на дом. Зараз з вами пересядемо сюди. От, бачите, тут трошки видніше. Ой. Ой, всім гарного дня, всіх вітаю з Днем закоханих. Розказуєте, відмічаєте. У нас були грандіозні плани, звісно, відмітити, але переносимо. Я хотіла креветки приготувати.
А я тут спостерігаю, як будуть робити заміну плакату. Шматок плакату постелив <coughs> на підлозі, драбинку роздвинув, поставив, о, відро, мабуть, з клеєм.
Жесть. Не думала, що це так робиться. Так. Він просто скомкав отой плакатик, який намазав, і поклав отам на купу. Тепер інший мажить, там воно все лежить слоями один на одному, шарами. Просто зараз як ганчірку його візьме і перекладе. А як я буду оце підглядати, коли тут буде барна стійка, барний столик? Оп, дивіться. Отак, просто. Це ж я не буду бачити,
що відбувається отам знизу у мене. Дорогу я тут бачу, а якщо тут буде барна стойка, барна так, це, то в мене буде огляд отак перекрито. А я про це не подумала. Оце все не буде видно знизу. Тільки типу отут. А тут теж цікаво роздивлятися все. А що робити? Є пропозиції? Надо якусь штуку кудись ставити, от чашку. От тупо я прийшла зараз і мені хочеться покласти чашку, покласти фотик, телефон, да, от на щось. Але, може, не варто робити прямо на всю отак от, а зробити щось маленьке. Отут от якусь таку штучку. А? Спіймала себе тільки що на думці.
Він же ж по одній штуці, по одному цьому фрагменту. Маже, потім складає, маже, складає, маже, складає. Я так дивлюсь, дивлюсь, думаю, треба перемотати. І прямо такий посил у мене був, знаєте, типу, щоб перемотати, як прискорити, 2х поставити. І потім я така, блін, це ж в реальності відбувається, я ж не YouTube дивлюся, не TikTok, щоб перемотати. Отаке мислення у нас вже кліпове, дійсно, переналаштовується. Так, знімає. Зараз покажу вам, як буде чіпляти. Сподіваюсь, вам цікаво, бо мені цікаво за цим поспостерігати. Я думала, це якось відбувається більш цивілізовано чи як. Ну що, приїжджає якась машина, техніка, там зібрали все там, зняли повністю там до фанери, потім приклеїли все. Тут людина просто на стрімянки, грубо кажучи, так зриває, як шпалери, коли ми зриваємо, міняємо в хаті. Так, приклеїв і зняв. Не той шматок взяв, мабуть, приклеїти. Поняв, що щось переплутав. Бля, капець. У мене культурний шок.
Так. Тепер йому треба скласти пазл. Так, той кусочок. Наче той. Там буде написано Черкаси. Це той самий плакат буде, який і був. Його просто оновлюють, я так розумію. Там котик воно, да? Да. Розглажує. Перемотуйте. У вас є така можливість, а у мене немає. <laughs> Я думала, буде нова картинка, а воно просто продубльоване буде. Ну, як він тепер знає, який далі надо фрагмент? Зараз буду обдирати. Вона така нестійка, ця дробина. <coughs> Хотіла б працювати на такій роботі. Це важко. Можна налажати і потім попадеш на бабло. Якісь інструменти, ні? Обдирачки якісь спеціальні. Отак руками весь плакат буде обдирати. Прибираю сміття. Так. Як він знає, що саме цей? Ага, щас подивиться. Так, нормально, воно. Зараз отак просто буде приклеювати далі, да? Офігеть. А то його можна шпалери цей просити, коротше, запрошувати <clears throat> клеїти. Буде все ідеально. Гляньте. Подивимось з вами потім на результат його роботи. Да, молодець. Умнічка прям.
Поміняли мені градусник на інший. <laughs> Такий самий, тільки інший. Бо, може, той бракований. Прийшла додому, дивіться, показую. Отчет, так сказати, по плакату. Дивіться, яка краса, все чисто прибрано, <laughs> нічого не насмічено. Начебто, да? Такий самий плакат, як і був.
Про котика і меблі.
Купила ще <coughs> від кашлю цей АЦЦ. Верніше, я купила не АЦЦ, а інший препарат, називається <coughs> по-іншому. Дешевше, склад той самий. Просто АЦЦ розкручений, рекламований. А тут навіть менше всяких домішок оцих хімічних. Ну, коротше, основна речовина та сама. Проблема в тому, що її треба пити по 200 мг 4 рази на добу після їжі. А я стільки не їм. 3 без 20. <coughs> Ще їсти взагалі не хочу. Але вип'ю, тому що тоді я не встигну ще 2 рази випити. Коли хворію, взагалі не можу їсти. Це максимум 2 рази на день можу поїсти. Ой, от пити люблю дуже, коли хворію. Особливо щось кисленьке. Зараз поставлю у мене філе індика, вчора купила, і хочу поставити запектися.
До речі, мене запитували про цей сир з делікату. 7,50 чи 7,90, щось таке за 100 грам він коштує. Ніфіга, не плавиться, поганий. А молокії не було, я вчора заходила, якраз хотіла молокію купити, щоб перевірити так само, але не було, то взяла цей. Типу домашній, але ж бачите, який він домашній. Передумала я робити буженіну з індика. Перекручую на фарш, до речі, нормально крутиться. Ну, просто що порційно довго виходить. І зроблю рулетики. Зараз покажу прикольний рецепт. Давно хотіла зробити, і сьогодні є натхнення для цього. Нормально, бачите, перекручується. Тепер беремо клійоночку і викладаємо фарш, я його посолила, як рис у ролах. Начинка. Це у нас сулугуні. Тут я зварила 3 яйця, мабуть, треба було більше. Зараз я їх поріжу або потру. Додам сюди ще якоїсь зелені і будемо робити роли. Я додала зелений лук, трошки шпинату, капусту пекінську <coughs> і яйце і сулугуні. Мішаємо. Не впевнена, що вийде. Так. Якось так. Ой, випадаємо.
Так, ну це перший. Перший може бути і комом, да? Папір закінчився. Це було довго. Вони такі смішні, але я це зробила. І зараз ставимо в духовку.
180 градусів, 30 хвилин.
Сюди я додала цей творог, яйце і запеку, зроблю таку сирну штуку, теж солону. Тільки лаваш не буду додавати.
30 хвилин пройшло, я ще на 10 поставила, але вже пахне так смачно.
І я нарешті зголодніла. 5-та година, уже на вулиці нічого не видно. Вообще, я як в космосі в якомусь. Аж страшно. Показую. Отак. Зараз вони мають трошки постояти, холонути, потім їх поріжу і покажу, і спробую, і розкажу вам.
А туди поставила пиріг отой сирний сулугуні. Додала ще трошки водички, бо молока не було, треба молоко. Два яйця. Ой, там же ж у мене варені яйця. Ну, в общем, це якийсь новий рецепт.
Так, ну що, пробуємо новий термометр. Вона мені його збила. До речі, отак взбивала. Отак робила. Раз 30 так зробила. І воно збилося аж на, вообще на низ, менше 35. Зараз перевіримо. Бо такий стан, що температура піднімається, начебто знов мені холодно, руки холодні. Хочеться вдягтися, зараз халатик вдягну. Так, ось оце замість АЦЦ, оце я купила. Астра-С. От, все те саме, але дешевше набагато. О, це вже нормально. 37,5. Таке буває. 37,7 взагалі-то обично. Ручки холодні. Настрою нема. Все як положено. Так і вчора було. Я вам вже внилася сьогодні, мабуть. А, ні, я ж ще ж покажу вам, що я там напекла. <coughs> Да. Ой, Віка. І от знаєте, мені так хорошо. Да, вже поміряла. Мені так хорошо.
Я не люблю, коли хтось оце бігає навколо мене там. <coughs> Може тобі чайок, може тобі компрес, може тобі... Я це не переварю, мене це бісить. Мене треба залишити в спокої і все, і не чіпати. Оце у мене тоді буде релакс. Що це ми мерехтим? Пробачте мене, да, за оце картинку таку. Треба щось в налаштуваннях поміняти. От. Так що я кайфую навіть під час хвороби. <laughs>
Вона отака, хорошо, ну, не розвалюється. Клас.
Фарш сухий. В тому рецепті, що я бачила, фарш був курячий, свинячий, по-моєму. Ну, коротше, навпіл. Оце чистий індик, він, звісно, сухий, але все одно смачно. Смачніше, ніж просто я б зробила буженіну, я думаю. Але, бляха, стільки мороки. Якщо прям нема чим зайнятися, то можна зробити. Все, друзі мої, зустрінемось у наступному відео. Побажайте мені здоров'я.